Як же задовбала мене ваша школа, ваші домашні завдання, і взагалі набридло мені вчитися, закінчу школу, піду працювати, буду сам собі голова. Друже, якщо ти хоч раз чув такі слова від дітей, то може і сам таке казав, то обов'язково з тебе вподобаєчка. Може і дійсно воно не потрібно вчитися, і кому там ота вища освіта здалась. Поглянь, скільки багато чудових прикладів, як людина погано вчилася в школі, а тепер вже мільйонер. Тож чи варто то взагалі добре вчитися в школі, щоб потім поступити в хороший університет, щоб отримати вищу освіту? А може і взагалі воно не потрібно? Спробуємо дослідити в сьогоднішньому відео. Ще на випуск цього відео мене надихнуло те, що я не так давно побачив в Тіктоці.
И теперь жалею. Это то, что высшее образование нахуй не надо. Мне сейчас двадцать три года, я отучилась в колледже на тупую профессию, так скажем, в шестнадцать лет еще. Я бросила школу в девятом классе, поступила в колледж в шестнадцать и проучилась там теперь два с половиной года. И тогда меня, конечно же, не заботило мое будущее, и мне больше интересно было тусоваться, бухать и какой-то хуйней заниматься. И сейчас мне двадцать три года, и я бы хотела, наверное, все-таки какое-то высшее образование иметь. Сейчас я немножко загоняюсь насчет того, что я уже какая-то, ну, не старая для того, чтобы поступать в университет, но как будто бы уже поздновато немножко. Я причем вообще не понимаю, откуда пошла эта пропаганда, то, что высшее образование не надо. Но это отразилось, мне кажется, на большем части моего поколения. Поэтому девочки, мальчики, которым сейчас шестнадцать лет, вообще вы очень умные. Это круто, то, что у нас поколение все умнеет и умнеет. Мне очень нравится, какие у нас сейчас зумеры и альфа. Задумайтесь все-таки о своем будущем именно сейчас. Желательно сразу думать, где бабок вы сможете срубить. И меня очень восхищают люди, которые начали, ну вот с моего поколения, мне двадцать три, которые начали в шестнадцать лет уже чем-то своим заниматься, и они уже достигли какого-то опыта крутого и каких-то высот. Потому что по факту у них восемь лет уже за плечами своего какого-то пути.
Ну що, друже, ось і я скотився до тих відео, де накладується реакція автора каналу на якесь інше відео. Ну, окей, але добре, це не про те. Насправді, молода дівчина говорить дуже правильні речі. Один мій хороший друг, з яким мене звела доля на певний час, казав: «Я хочу, щоб мій син опанував робітничу професію, щоб в нього завжди була робота, і він знав, чим може займатися». Для цього плану взагалі вища освіта не потрібна, достатньо принаймні дев'ять класів, щоб людина плюс-мінус вміла рахувати і розуміла, що твориться в світі навколо неї. До речі, друже, поділися в коментарях, як тобі такий бізнес-план на життя, чи must have, чи не дуже. Але тут я тобі запропоную розглянути це все не з точки зору освіти і не з точки зору диплому.
Приготуйся побачити це трошки під іншим кутом. Школа – це місце, де формується більшість першого кола твоїх друзів. У вас один вік, один клас, ви займаєтесь тим же самим, ви проводите дуже багато спільного часу разом, і ваша дружба базується не на користі. Але згідно досліджень вчених із Гарварду, менше половини шкільних дружб зберігаються протягом п'яти років після закінчення школи. Ось тобі кілька конкретних цифр із сучасних досліджень, звідки беруться друзі і хороші знайомі в розрізі соціально-економічного середовища. У дослідженні, яке охоплювало дружні мережі людей в Сполучених Штатах через аналіз аккаунтів Facebook, було виявлено, що люди з нижчим статусом, нижче медіани доходу соціального положення, мають лише тридцять вісім відсотків своїх друзів із вищого чи середнього статусу. У тому ж дослідженні йдеться про те, що люди з вищим соціоекономічним статусом мають значно більшу частку друзів з такого самого високого статусу. Зокрема, тридцять чотири відсотки друзів людей з топ десять відсотків доходу також з топ десять відсотків доходу. У шведському дослідженні серед класів, де двадцять п'ять відсотків складу було привілейованими, високий дохід батьків, виявилося, що майже сорок два відсотки учнів з найнижчого квартилю доходів батьків мали принаймні одного привілейованого друга. Інше дослідження у Великій Британії показало, що в групі з високою економічною зв'язністю, тобто дітей із доходом нижче середнього, але багато друзів з вищими доходами, доходи у дорослому житті були приблизно на тридцять вісім відсотків вищі, ніж в тих, хто мав менше таких друзів. А тепер, власне, перейдемо до університету. Це друге за значущістю місце по формуванню зв'язків після роботи. Повертаючись до тих же досліджень, люди, що навчалися в топ вищих навчальних закладах, зазвичай мають в середньому на сорок п'ять — шістдесят відсотків більше зв'язків із високим соціально-економічним статусом, ніж випускники звичайних закладів. Згідно досліджень британських вчених, так, так, друже, тримайся, не смійся, але дійсно британських вчених, понад сорок відсотків випускників, які вчилися в престижних вишах, знайшли свою першу роботу завдяки зв'язкам, отриманих в цих вишах. За даними LinkedIn за двадцять третій рік, понад тридцять відсотків професійних контактів користувачів пов'язані саме з університетами. І ці зв'язки зазвичай стають каналами для подальшого росту. А за оцінками Opportunity Insight, соціальні зв'язки, здобуті в вищому навчальному закладі, пояснюють до двадцяти відсотків різниці доходів між тими ж спеціальностями і тою ж успішністю. Окей, друже, дуже багато цифр. А де ж тоді та мораль? А мораль полягає в тому, що місце, де ти або твоя дитина вчитесь, це не просто місце, де ви отримуєте свої знання. Разом із знаннями отримується дещо більше навіть, ніж гроші.
Це соціальний капітал. Якщо сказати дуже грубо і закрити очі на деякі дрібниці, то це означає, які в тебе будуть друзі і знайомі через, наприклад, двадцять років. Хто, можливо, колись допоможе тобі, а кому, можливо, колись допоможеш ти. Проста математика розрахунку свого майбутнього. Чи означає це те, що у всьому потрібно шукати насамперед користь і дружити тільки з тими, хто тобі в майбутньому може принести якусь вигоду? Звичайно, ні. І насправді я навіть більше скажу, бо успішність у кожного своя. Хтось буде повністю щасливий все життя, займаючись улюбленою справою і з радістю ідучи на роботу. А хтось може мати п'ять квартир в Києві, рахунки в швейцарських банках і при цьому все одно бути нещасним. Окей, і то, і то насправді крайність. Мораль насправді в іншому. Потрібно самому зрозуміти, чого ти хочеш від свого життя. Але коли ти про це будеш думати і обирати, ти повинен весь час пам'ятати, що поруч із тобою є просто таки офігенський трамплін. А використовувати його чи не використовувати, то вже на твій власний розсуд. Ось тобі мій власний приклад. В мене є вища освіта, в мене є спеціальність, яка десь там віддалено схожа на те, чим я зараз займаюся. Але навчання в універі мені подарувало дійсно хороших друзів. Якщо ви мене зараз дивитесь, всім вам привіт. А як, власне, вважаєш ти і чи спілкуєшся ти із друзями, з якими ти вчився після школи? Напиши, будь ласка, в коментарях під відео. А на цьому на сьогодні все. Якщо було цікаво, з тебе вподобайка. Заходь в гості на канал і до наступної зустрічі, друже.